Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш, і сьогодні в нас черговий обзор. Сьогодні наша тема – це флюрокарбон. Навіщо він потрібен? Перше – захист від будь-якого абразиву. Друге – це його прозорість. Третє – це його парусність. І четверте – це захист від щучих зубів. Друге, саме важливе питання – це який діаметр використовувати для ловлі окуня, для ловлі судака і для ловлі щуки. Ми зараз вам покажемо таблицю, в якій буде видно, який діаметр для окуня, для судака і для щуки. Ну а ті рибалки, яким потрібна більш розгорнута інформація, дивимось далі. І так, друзі, абразив. Саме на це я віддаю вісімдесят відсотків, що головна мета флюрокарбону – захистити ваш тонкий шнур від абразиву. Особливо це важливо при ловлі окуня і судака, тому, тому що місця, де ми їх ловимо, вони брудні, в ракушках, в корчах. І якщо ми будемо використовувати ловлю тільки на шнур, шнур буде швидко або приходити в негодність, або просто рватися. І саме флюрокарбон захищає від абразиву всю нашу снасть. На другому місці стоїть прозорість. На прозорість я б віддав п'ятнадцять відсотків. І це часто ми відчуваємо, коли холодна вода. Холодна вода – це прозора вода. І саме в холодній воді я вже використовую і тонкіше флюрокарбон, і довгіше, щоб між приманкою і основним шнуром ця відстань була, була побільше. На третьому місці це захист від щучих зубів. Чи кусає щука флюрокарбон? Так, кусає. Але е, я вважаю, що це залежить вже від вашої вдачі. На щуку використовуються навіть товсті е, діаметри. Е, я, як правило, менше, ніж нуль цілих чотири десятих не використовую. І ці товсті е, діаметри дозволяють збільшити ва- ваші шанси. Тому е, буває таке, що е, щука зрізала е, половину. Е, якщо б він е, був тонкий, вона б зрізала весь. Е, в мене є приклади, ми обов'язково вам покажемо, коли щука от половину флюрокарбона зрізала. Е, що це значить? Вона його кусає, але шансів у вас більше.
Четверте місце – це парусність. Е, навіщо вона потрібна? В моєму житті було декілька випадків, е, коли я ловлю е, рибу з берега і дуже-дуже далеко на невеликій глибині знаходиться риба. Е, як правило, це штучні водойми, але е, такі місця є і в диких умовах. І для того, щоб докинути далеко, треба використовувати більшу вагу. А от щоб е, збільшити паузу, приходилось іноді в'язати два-два з половиною метра товстого флюрокарбону, тому що на закид це ніяк не впливає. А от коли ми робимо паузу, там є такий півтора-два метра парус і дозволяє більш, більшу вагу збільшувати паузу. Друга частина. Який використовувати на окуня, на судака і на щуку. На окуня я завжди використовую діаметри, частіше всього від нуль сімнадцять до нуль двадцять шість. Є, бувають такі ситуації, коли я використовую і нуль дванадцять, але частіше за всю, за всього нуль сімнадцять, нуль двадцять шість. Від чого це залежить? Як я вже казав, чим холодніша вода, пізня осінь, рання весна, взимку, риба дуже обережна, і чим тонший флюрокарбон, тим він менш помітний. Влітку я завжди використовую нуль двадцять шість, нуль двадцять два, тому що він більш міцніше, більше захищає від абразиву, і в мутній воді ну, не так його видно. При ловлі окуня, як правило, я використовую довжину не менш сімдесят сантиметрів, а бувають і ситуації, коли це метр півтора. Для ловлі судака все те ж саме, що для ловлі окуня, але більший діаметр. Для ловлі судака я використовую нуль двадцять дев'ять і до нуль чотири. Там дуже все схоже. Ми часто, коли ловимо судака, це корчі, високі корчі, на, на них багато ракушки або велике каміння також в ракушках. Тому менше як сімдесят сантиметрів не рекомендую. Інколи приходиться ставити і півтора, і два метри. Там ситуація е, теж дуже схожа. Якщо дуже брудне дно, це нуль чотири. Е, якщо дуже прозора вода і е, не дуже брудне дно, нуль двадцять дев'ять буде достатньо.
Щука. Сама цікава, сама хитра риба. На щуку е, немає сенсу використовувати дуже довгий поводок. Е, це буває там у спортсменів, які ловлять там якихось десяток, вони став-, ставлять метрові поводки. Але я вважаю, при ловлі щуки е, максимальна довжина е, достатня буде п'ятдесят сантиметрів. Е, інколи буває достатньо і тридцяти, але п'ятдесят це така вже з запасом. Е, діаметри. Е, якщо це ловля з берега дрібної щуки, е, я думаю, буде достатньо використовувати діаметр нуль сорок п'ять. Е, якщо вже у нас в арсеналі може з'явитися щука така півтора кілограма і більше, то тут вже я б починав з діаметру нуль п'ять нуль п'ятдесят п'ять. Особисто я товщі як нуль сім не використовую. Скажу вам так, різала щука зубами і нуль дев'ять, і один і два. Ну, коли ми використовуємо діаметр більше як нуль сім, він вже такий, як пружина, його треба там вигрівати. Я пізніше розкажу, як це робити. Ну, снасть вже вона більш брудна, і його прозорість, вона вже не має такого великого сенсу. Це таки, так, таке питання, над яким спорять дуже часто. Моя рекомендація така. Флюрокарбон на щуку – це тридцять, максимум шістдесят сантиметрів, і це діаметри нуль сорок п'ять нуль сім. Якщо з берега це нуль сорок п'ять нуль п'ять, якщо вже крупніша риба нуль п'ятдесят п'ять нуль шість, якщо ми ловимо з човна, з човна може клюнути будь-яка риба, це вже нуль шість нуль сім. Саме часте питання, як прив'язати флюрокарбон до шнура. Перший варіант, який використовую я завжди, ми його покажемо, на пальцях не об'ясниш. Цей варіант я використовую, коли в'яжу і самий тонкий, і самий товстий. Він дуже простий. Ми зробили петлю з флюрокарбона, знизу в цю петлю зайшов шнур, робимо десять обертів, він вертається в цю петлю і потихеньку ми затягуємо і обрізаємо е, той флюрокарбон, який залишився, і той шнур.
Другий, самий простий спосіб, про який би я хотів сказати, це якщо ви ще нічого зовсім не вмієте, не можете запам'ятати або забули на рибалці, як це виходить, ви просто робите звичайну петлю на флюрокарбоні і прив'язуєте шнур за цю петлю так, як ви вмієте. Цей вузол не проходить скрізь кільця, але ви зможете його швидко прив'язати і швидко запам'ятати. Третій спосіб – це один з самих популярних серед спортсменів. Це коли ви прив'язуєте застібку, на другому кінці ви робите самий звичайний вузол, і от таким чином ви прив'язуєте шнур. Ви можете з собою мати вже декілька готових повідців, і якщо у вас немає час, часу, ви можете швидко, швидко прив'язати повідець і тим самим більше часу потратити на риболовлю. Четвертий спосіб – це такий популярний е, вузол морковка. Я його завжди не використовую, він для мене дуже довгий. Але він дуже гарний, красивий, е, і він і скрізь кольця гарно проходить, і виглядає гарно. Е, ми покажемо вам схематично, як він виглядає, а, а ви вже для себе приймете рішення, який вузол вам більш до вподоби. Ще часте запитання – це м'який чи жорсткий флюрокарбон. З м'яким працювати дуже класно, але він не такий стійкий до абразиву. Жорсткий, він дуже гарно держить абразив, дуже непогано держить щучі зуби, але він такий, як поросячий хвіст, і з ним бувають ситуації, неможливо працювати. Коли у вас невелика вага, і вона цю пружину не розтягує, і немає ні анімації, ні прозорості, нічого немає. Що робити? Якщо ваш діаметр не товще, ніж нуль тридцять три, ви можете взяти флюрокарбон між пальцями і так швиденько провести. І від тієї температури, яка е, з'являється при цій проводці, він вирівнюється. Діаметри більше, ніж тридцять три, вирівняти можна за допомогою фена. Але з цим е, треба бути дуже обережним, тому що він може розплавитись і лопнути. Е, для цього потрібно зафіксувати ваш повідець вдома і такими невеликими рухами його е, прогріти, щоб він е, був рівним. Він трохи втрачає свої якості, трохи, але ваш повідець буде рівним. Є ще одна така невелика хитрість, яку використовують спортсмени. Коли вони використовують металевий повідець, але після металевого повідця до шнура вони ставлять вставку з флюорокарбона. Навіщо це робиться? Є два моменти, які допомагають в цьому випадку. Перше, коли ми ловимо на далекій дистанції і на невеликій глибині, я вже розповідав, ця вставка вона дає, дає парусність, і таким чином металевий повідець захищає, щоб щука не перекусила, а вставка робить парусність. Другий момент – це коли ми ловимо в дуже прозорій воді, дуже обережну рибу, то металевий повідець, коли йде зі шнуром напряму, це така груба лінія. А наша вставка з флюорокарбона, вона дозволяє розірвати металевий повідець і яскравий шнур. І таким чином риба вже не так обережно реагує на приманку. На цьому будемо завершувати. Сподіваюсь, що цей випуск був для вас корисний. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі!